Знову я на велосипеді. Прокатаюся зараз тридцять кілометрів. Сидів вдома, захотілось морозива. А ближайший магазин за тридцять кілометрів. Ну, то есть за п'ятнадцять кілометрів від мене. От п'ятнадцять кілометрів в одну сторону, п'ятнадцять кілометрів в другу. Но цього разу буду їхати майже всю дорогу на акумуляторі. Може, десь під горку помагатиму. Ну, старатимусь в основному все на акумуляторі. Це мені хтось в коментарях там писав, каже, давай попробуй. Чи давай проїдь на одному акумуляторі без педалів. Щас таке й зробимо. Ну, на тридцять кілометрів, мені кажеться, його не вистачить. Ну, кілометрів двадцять, я думаю, проїде. Ще й не зарядив повністю. От даю йому трішки газу і лампочка тухне. А нічого. Скільки вистачить, скільки буде. Докрутим на педалях. На дворі все зазеленіло, така красота. Та чого б і не прокататися. На машині їдеш, не замічаєш цього. А так на велосипеді ось проїхався, можна порозглядати. Одне задоволення. А на мотоциклі буде чуть побистріше. <laughs> А так дивлюся, потихеньку в нас люди переходять на електро, на електротранспорт. Електромобілів дуже багато появилося, електровелосипедів, електроскутерів. А ось такі горки, виходить, треба допомагати педалями. Не хватає мені цього електромотора, він слабуватий.
Проїхав вісім кілометрів. Перша позначка вже й не бликає. Засадив повністю. Не хватить мені туди і назад, це точно. Якось странно ведеться машина поперед мене. Обігнала мене, притормозила. Я під'їжджаю до неї, вона знову від'їжджає. І знов притормозить, я під'їду, вона знову від'їжджає. Цікавий якийсь. Від мого будинку до цього місця дванадцять кілометрів, дванадцять з половиною даже. Акумулятор ще одна поз... Чи... Акумулятор сіла тільки одна поділка. Але ось трішки даю газу, друга поділка теж тухне. Вертаємось додому. Половина дороги навіть чуть більше проїхав. Акумулятор ще не сів. Так. Мороженое купив. Все, можна їхати. Їхав, їхав і щось тут побачив. Гриби вже пішли, да? Ну да. Що воно за гриби? Хто його знає? Хе. Треба вже по гриби їхати. У нас тут дощі такі йшли. Ну, звісно, під дорогою ніхто не буде збирати. Шампіньйони. Да, звичайні шампіньйони. Такі, той вже й переріс. Другий. Цей ще більш-менш. Да, цей нормальний. Які браві. Під дорогою, звісно, ростуть. Тут їх збирати не стоїть.
А в ліс можна і занять. Проїхав десь двадцять кілометрів. Ще заряду є, о, так що можна їхати. Я щось не розчитував на таке, думав, кілометрів на двадцять максимум хватить. Ні, їде. Доїжджаю я до свого села. Ну, дивіться, проїхав тридцять кілометрів. Не знаю, а заряду показує ще добре так. Не знаю, може він некоректно показує. Ну, заряду ще добре. А я вже в селі. Вже приїхав назад. тридцять кілометрів проїхав. І під і педалями я майже не крутив. Десь під горку тільки помагав, там і то дуже-дуже рідко. Там три чи чотири, да, три горки. Три горки, на які я помагав. І он тільки починає мигати. Треба буде засікти, скільки він на максимум проїде на акумуляторі. Так, і на все про, про все я потратив одну годину п'ятнадцять хвилин. І це ще з тим, що я заходив і в магазин. Так що виходить, що їхав я в середньому десь тридцять кілометрів в час.